9 ранку в Україні. На часі новини. Їх для вас підготували я, Анастасія Даугуле, і команда «Інтера». Антонівка на Херсонщині опинилася зранку під ударами росіян. Постраждав працівник комунального підприємства. За повідомленням Херсонської міськради, чоловіка доправили до лікарні з мінно-вибуховою травмою та уламковими пораненнями. Наразі медики його дообстежують. Крім того, як повідомив керівник області Олександр Прокудін, росіяни дронами атакують цивільний транспорт уздовж траси Херсон-Миколаїв. Чиновник закликав не пересуватися цим маршрутом. Зокрема, о 7 ранку на цій трасі між селами Клапая та Чорнобаївка російські військові атакували з дрона чергове авто. Постраждали медичний директор та лікарка. У них вибухові травми. Двоє жінок поранені унаслідок нічної атаки росіян на Сумщині. Як повідомили в обласній прокуратурі, окупанти спрямували безпілотник на приватну оселю у Бездрицькій громаді. Постраждали 51-річна мешканка будинку та її 63-річна сусідка. Також вночі росіяни влучили дронами по Ковпаківському та Зарічному районах Сум. Є пошкодження складських приміщень, сталося загоряння нежитлових будівель без постраждалих. Більше півсотні атак завдав ворог за добу по Дніпропетровщині. Під обстрілом опинилися прикордоння з Донеччиною та Нікопольщина. Є руйнування. Усі деталі готова розповісти кореспондентка «Інтера» з Дніпра Олена Мендалюк. Вона зі студією наживо. Доброго ранку, Олено. Отже, що тобі відомо на тепер про наслідки ворожих атак?
Привіт, Анастасія. Вночі та вранці агресор атакував Синельниківщину безпілотниками, поцілив по Покровській, Миколаївській та Межівській громадах. За інформацією обласної військової адміністрації, через атаки вогонь охопив територію сільськогосподарського підприємства. Зайнявся і приватний будинок, пошкоджене авто, минулося без постраждалих. Ліквідація наслідків триває. Напередодні по Маломихайлівській громаді на Синельниківщині російські війська атакували кабами. Потрощені 4 приватні оселі, декілька господарських споруд, літня кухня, 2 легковика. Через атаку БПЛА по Межівській громаді там потрощені 2 вантажівки, одна з них зайнялася, побито й АЗС на території Слов'янської громади. Не вщухають звуки вибухів і на Нікопольщині. За останню добу більше 80 ударів завдали окупанти лише цієї ночі. Ворог влучив по Марганцю, застосував FPV-дрон та артилерію. Поцілив агресора FPV-дроном і по Зеленодольській громаді вже на Криворіжжі. За попередньою інформацією, без критичних наслідків. Ось таку маю оперативну інформацію станом на зараз. Анастасія, тобі слово.
Дякую дуже, колего. За станом справ на Дніпропетровщині спостерігає наша кореспондентка Олена Мендалюк.
Майже 500 ударів по 17 населених пунктах Запорізької області. 11 разів росіяни застосували авіацію, 150 разів накрили міста і села з артилерії, запустили понад 300 безпілотників та застосували РСЗВ. За даними керівника обласної військової адміністрації Івана Федорова, за добу у регіоні рекордна кількість руйнацій цивільних будинків та об'єктів критичної інфраструктури.
480 обстрілів на добу. На жаль, поранена одна людина, це поліцейський, який отримав поранення, 47-річний. Наразі його життю та здоров'ю нічого не загрожує. Але також вчора ми зафіксували майже рекордну кількість руйнувань. Зафіксовано 81 об'єкт інфраструктури, який ворог зруйнував на території Запорізької області. Було зруйновано і пошкоджено частину електричних мереж, які, дякуючи нашим енергетикам, досить швидко відновили.
Понад 1000 окупантів знищили українські військові на Покровському напрямку під час зачистки населених пунктів, куди зайшли ворожі мобільні групи. Про це у нашому ефірі повідомив командир екіпажу окремого загону безпілотних систем «Тайфун». Саме на цьому відтинку фронту окупанти зібрали найбільше угруповання та здійснювали найболючіші прориви.
Зупинено просування ворога на східному флангу від населеного пункту Покровськ в напрямку населених пунктів Водяне. Ворог перегруповується, шукає інші ж слабкі місця і далі буде продовжувати наступ. Враховуючи те, що на сьогоднішній день на цьому напрямку був задіяний перший корпус Національної гвардії, в тому числі Азов, я думаю, що саме завдяки цьому вдалося зупинити ворога. На даний момент сили оборони контролюють і готуються до поновлення і посилення наступальних дій ворога.
У тимчасово окупованій Макіївці Донецької області напередодні пізно ввечері пролунали вибухи. Окупанти у соцмережах поскаржилися на удари по складах, однак перевірити цю інформацію наразі неможливо. Українські військові ситуацію не коментували, а місцеві жителі оприлюднили кадри, де чути характерні звуки дронів.
Охренеть. Что творится?
Еще один летит где-то.
Вот он, самолетного типа.
Америка активно вивчає досвід Збройних сил України у протистоянні з Росією, серед іншого застосування дронів. Про це заявив Дональд Трамп під час спілкування з журналістами у Білому домі. Раніше Володимир Зеленський повідомив, що Україна запропонувала Штатам укласти дронову угоду. Йдеться про виробництво та продаж українських безпілотників. Це дасть змогу виробляти до 10 мільйонів дронів щороку, зазначив український президент.
Такого масштабу війни не було з часів Другої світової. Це найбільша подія в історії військової справи. Це абсолютно нова форма ведення бойових дій. Це війна з використанням дронів, якої раніше не було, і ми вивчаємо її. Піт Гегсет і всі інші. Ми вивчаємо її і вивчаємо дуже уважно. Це абсолютно нова форма війни, але це жорстока війна.
Російський дрон, який минулого тижня вибухнув на території Польщі, міг прилетіти з України. Про це заявив заступник міністра закордонних справ Польщі Владислав Бартошевський. За його словами, нині триває детальний аналіз уламків дрона. Нагадаю, у ніч на 20 серпня у польському селі Осіни у Люблінському воєводстві стався вибух на кукурудзяне поле, впав невідомий об'єкт. Потім він вибухнув. Поліція виявила обгорілі металеві та пластикові уламки, ніхто не постраждав. Пізніше польське МЗС направило Росії відповідну ноту протесту. Випуск новин наступний готуємо на 9:30, а з вами цього ранку вже за мить Олександр Васильченко.
Дякую, Анастасія. Як Росія поширює свою пропаганду у світі, про це й поговоримо далі. Обов'язково дочекайтеся.